Мої вітання. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. У Кривому Розі розпочався ярмарок професій, який вже можна назвати традиційним для нашого міста. До нього долучились вищі, а також професійно-технічні навчальні заклади не лише Кривого Рогу, а й інших міст України. Наші кореспонденти також побували на місці подій, тому я пропоную для початку переглянути сюжет, який вони відзняли.
Карина навчається у Криворізькій гімназії номер п'ятдесят та цьогоріч закінчує дев'ятий клас. По його завершенні вона планувала вступити до Тернівського ліцею, допоки не прийшла на ярмарок професій. Тут її зацікавили дві геть різні спеціальності – лікар та кондитер. Тож тепер при вступі гімназистка обиратиме вже з трьох навчальних закладів.
Я думаю, це дуже важливо для людей, які не можуть ще обрати, куди вони хочуть піти. Це можна подивитися, походити, задати деякі питання, які вас цікавлять, та можуть щось обрати для себе, тому що не всі діти в нашому часі зараз можуть обрати спеціальну професію, які, на яку вони хочуть навчатися.
На ярмарку представлений широкий спектр галузей знань та спеціальностей – від машиністів та електрогазозварювальників до фахівців з кібербезпеки та інформаційних технологій. Враховуючи специфіку міста та вимоги сьогодення, найбільший упор на інженерні професії. Таким, зокрема, навчають у Криворізькому національному.
Традиційно це у нас ну, ай ті, ай ті-технології, вони є найбільш привабливими, причому практика показує, що вони привабливі не тільки з точки зору от, побудови країни, а й з точки зору її оборони, якщо по-чесному. І, і це дуже приємно дивитись. Ну і інженерні, інженерні фахові такі спеціальності, які конче потрібні нашій країні.
На ярмарку знайдуться пропозиції й для тих, чия душа лине до прекрасного. Не вперше до заходу долучається Київський національний університет культури та мистецтв. Його представники кажуть, за статистикою, велика кількість вступників вишу – мешканці саме Дніпропетровщини, бо такі спеціальності також є затребуваними у регіоні.
У нас дуже багато і творчих спеціальностей, і нетворчих. У нас є факультет кіно і телебачення, є факультет театру, кіно та естради, хореографічного мистецтва, музичного мистецтва, є нетворчі, готельно-ресторанна справа, міжнародні відносини, ем, кібербезпека, до речі, дуже популярна зараз спеціальність. Є дизайн та реклама, ай ті-технології, сучасні спеціальності, мені здається, які зараз будуть саме Затребувані.
Постійними учасниками ярмарку є й містоутворюючі підприємства гірничо-металургійного комплексу, зокрема ArcelorMittal Кривий Ріг. Промгіганти наочно показують новому поколінню містян, де та як вони зможуть перетворити свої знання та вміння на власний добробут.
В цьому заході ми хочемо максимально привернути увагу школярів, залучити їх до вибору саме професійно-технічної освіти. За минулий рік ми набрали більше ніж сто п'ятдесят стажерів виробничих спеціальностей. І цього року ми хочемо в два або навіть в три рази збільшити їх кількість. Тому хочемо, щоб школярі сьогодні нас побачили, відчули, що ArcelorMittal – це класно і захотіли прийти до нас на роботу на оплачуване стажування.
Профорієнтаційна робота у навчальних закладах Кривого Рогу на постійному контролі не лише міського департаменту освіти та науки, а загалом влади міста.
Тут всі вищі, значить, профтехосвіта. Дитина може пройти, подивитись, поспілкуватися з викладачами, поспілкуватися зі студентами, які вже зараз навчаються в цьому закладі, і і обрати так, щоб всі були в гармонії. Хочу зазначити, що ми робимо особливу увагу на залучення студентів до саме інженерних професій, адже Кривий Ріг – це найбільший промисловий центр України.
Більше дізнатися про актуальні професії сьогодення, а також визначитися із закладом освіти для подальшого навчання усі майбутні абітурієнти можуть впродовж тижня. З двадцять п'ятого по двадцять дев'яте березня у творчому центрі Палацу культури металургів очікують на організовані групи дев'яти та одинадцятикласників. А у суботу з дев'ятої ранку до опівдні ярмарок зможуть відвідати усі бажаючі. На присутніх здобувачів освіти чекає розіграш корисних призів. Кузьма Шишкін, Сергій Іванкін, Перший міський.
І ми знову повертаємось до студії. У нас у гостях Катерина Лозівець, керівниця Центру студентських комунікацій «Дует». Пані Катерино, я вас вітаю.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, для чого взагалі потрібні ось такі заходи, як ярмарок професій?
Ярмарок професій – це чудова нагода, щоб майбутні абітурієнти, школярі могли ознайомитися з закладами освіти, які представлені в нашому місті. Вони приїжджають в одне місце, заклади освіти презентують свої локації, вони мають можливість поспілкуватися зі студентами, з викладачами, дізнатися, які заклади в нас є, які спеціальності вони пропонують, які переваги є у тому чи іншому закладі. Тому переваг безліч.
От ви говорите локації, як взагалі це все представлено на ярмарку?
Угу. А, досить гарна організація в тому плані, що на одній локації, там, наприклад, заклади вищої освіти, вони зосереджені в одному місці, заклади фахової передвищої освіти, вони в іншому місці, професійно-технічної, вони в третьому місці. Тобто, коли приходить школяр, ми питаємо, що от ви бажаєте вступати після дев'ятого чи після одинадцятого класу? І ми одразу розуміємо, куди йому краще піти, що запропонувати. Ми як університет, в нашому складі є чотири коледжі, і ми одразу розказуємо, що якщо ви хочете після дев'ятого, ви можете навчатися в нашому коледжі, потім продовжити в нас навчання на бакалавраті чи магістратурі потім.
А якщо це десятий-одинадцятий клас, то ми вже розповідаємо більш детально, як вступати до нашого університету, що в нас є цікавого.
Угу. Тобто, якщо людина закінчує ваш коледж, дует, правильно, вона може потім вступити е, одразу на бакалаврат або на магістратуру, так ви кажете?
Угу. А, ну, після коледжу на бакалаврат, але там за скороченим терміном навчання, так, а після бакалаврату на магістратуру вже.
Угу. Угу. Ага. Угу. Так.
А потім вже на доктора філософії. У нас вже третій ступінь відкрився. Так, так, так.
Аспірантура вже це, так? А скільки взагалі навчаються в аспірантурі? Скільки часу це триває?
А, це три роки навчання.
Три роки навчання, так.
Так, так.
Угу. А для дуету особисто це який за ліком ярмарок професій?
Ми на ярмарку вже третій рік.
Угу.
От, я особисто беру участь вже другий рік, і кожного року намагаємося придумувати щось нове, щоб зацікавити школярів.
Угу.
А в цьому році в нас на локації, наприклад, в телеграм-боті можна пройти тест невеличкий, який визначає схильність до тієї чи іншої професії. І от коли школяр проходить оцей тест, він нам попередньо каже, що мене цікавить там менеджмент.
Угу.
От він проходить тест такий, а, в мене менеджмент випав.
Угу.
Ну і розмова йде легше, ми вже розказуємо, блін, от у тебе є такі там сильні сторони, от давай ми там, в нас навчання там те переваги, те переваги, чи в чому ми навчаємо, тобто, ну, так підбирати навіть легше, що школяру буде корисно.
Угу. А розкажіть, будь ласка, от про ваш навчальний заклад і факультети, які зараз користуються найбільшим попитом, популярністю.
Угу. А в дуеті я сама навчалася, я закінчила цей університет.
Угу. Як і я.
А, ну, от. А, я думаю, що ви зі мною тоді погодитеся.
Угу.
Е, от змінює, змінювалося все постійно на очах.
Угу.
Кожного року я бачила, що ми відкриваємо нові програми, нові ступені, а, але в нас постійне зосередження на студентах. Тобто ми робимо все, щоб їм було краще.
Угу.
Ми самі розвиваємося, стаємо кращими в першу чергу для них.
Угу.
Е, якщо говорити про популярні спеціальності, то це технічні спеціальності. Вони дуже затребувані в нашому промисловому місті, це очевидно.
Угу.
ай ті-напрямок не збавляє своєї популярності.
Особливо останні роки, мені здається, він популярний.
Так, так, в нас постійний набір, там по дві групи, тобто повноцінні великі. Е, також в цьому році ми гарно набрали психологію і право.
Угу.
Такі актуальні професії, на мій погляд, і в майбутньому, тому дуже користуються попитом. Економічні спеціальності, історія, також в нас є, ну, тут таким чином.
Угу. Угу. Ну, тобто найбільш популярні все ж таки, я так розумію, на першому місці технічні більше, так?
Технічні, так, так, так.
Угу. Дівчата також навчаються на технічних, так?
Так, безумовно. Мені було показовим прикладом наша нова фабрика, це співпраця з ArcelorMittal Кривий Ріг.
Угу. Угу.
От, вони навчалися на молодшому бакалаврі, потім одразу йшли працювати на підприємство. Тобто підприємство само собі готувало фахівців, скажімо так.
Угу. Угу.
От, і там в групах так були дівчата, які потім могли піти як на виробництво, так і на інженерні, наприклад, якісь посади в офіси.
Угу. Мені здається, це зручно як для самого підприємства, так і для студентів загалом.
Так, так, так.
Е, А яким є от ринок праці зараз? От ми з вами вже заговорили за Арселор, за підприємство.
Угу.
От розкажіть, будь ласка.
Не вистачає насправді у місті кваліфікованих працівників.
Угу.
Я вважаю, що наша задача як закладів вищої освіти, так і роботодавців зробити все, щоб школярі залишалися в місті, щоб вони навчалися в нас, щоб вони потім в нас влаштовувались на роботу. А ми, в свою чергу, наприклад, як університет, завжди питаємо роботодавців щодо там змісту наших програм, що краще додати, щоб вони були затребуваними на ринку.
Угу.
Ми беремо участь у програмах дуальної освіти, де поєднується і навчання, і робота за фахом одночасно. Проект «Нова фабрика», про який я вже сказала.
Угу.
Тобто ArcelorMittal буквально сказав, що він бачить в програмі. Ми цю програму розробили, навчили наших студентів, і це зараз вони працюють. Вони донавчаються ще у нас на бакалавраті, але вже зараз вони працюють і будують свою кар'єру.
Угу. Угу. Тобто і студентами є, правильно, я розумію, і вже заробляють собі гроші, правильно?
Так, так, так.
Угу. Е, як ви готуєтеся, от сам вуз до, до вступної кампанії?
А в цьому році в нас є родзиночка така. А в цю неділю тридцять першого березня у нас день відкритих дверей о дванадцятій, і там ми розігруємо безкоштовний семестр навчання.
Угу. Угу.
Так, так, ми розіграємо серед школярів одинадцятого класу на будь-яку спеціальність один семестр безкоштовно. А також, як і кожного року, ми відкриваємо нові спеціальності, нові програми. А в цьому році в нас відкривається ще магістр психології. От, користується в нас попитом так звана пакетна пропозиція, коли ти вступаєш на одну спеціальність, а іншу спеціальність ти можеш взяти додатково за півціни. Тому так, отакі маркетингові <laughs> фішечки ми розробляємо.
Угу. Це щось новеньке, насправді, такого раніше не було.
Так, так, ми намагаємося йти в ногу з часом і насправді дуже затребуваний момент, що отримуєш дві освіти одночасно.
Угу.
Це те, чим дійсно цікавляться, так.
Угу. Ну, так, це і цікаво, і вигідно, я думаю, для студентів також, в принципі.
Так, так, так.
Угу. На що варто, от на вашу думку, звертати увагу при виборі професії? От дайте кілька порад для майбутніх студентів, для абітурієнтів.
Я, напевно, за, знаєте, поєднання і серця, і розуму. Тобто обирати те, що близько серцю, однозначно, але потрібно ще розуміти, як саме ти зможеш реалізуватися в цій професії.
Угу.
Тобто використовувати свої сильні сторони, аналізувати їх і е, розуміти, де ти їх зможеш використати, дивитися актуальність професій.
Угу.
І насправді, от я пам'ятаю, який це був важкий вибір в одинадцятому класі, зрозуміти, чим ти хочеш займатися. Але зараз я розумію, що ніколи не пізно навіть перенавчатися, донавчатися і добирати собі іншу спеціальність, щоб збільшувати свій вибір на ринку праці.
Угу. Угу. Ну, згодна з вами. Ну і наостанок скажіть, будь ласка, скільки ще триватиме ярмарок професій і о котрій, де можна відвідати?
Ярмарок професій весь цей тиждень з десятої до пів на четвертої.
Угу.
От приходити можна в будь-який час, ми з радістю приділимо увагу, хочеться більше спілкуватися, тому що час, часу об'єктивно мало, хочеться більше спілкуватися. От, в суботу також буде він працювати, і в суботу буде розіграш призів.
Угу. Тобто студенти, аб- точніше абітурієнти можуть самостійно прийти і підходити до різних локацій, які там знаходяться, правильно?
Так, так, так. Також буде класно, якщо вони прийдуть з батьками, тому що батьки дуже часто задають а, правильні, такі, знаєте, якісні питання.
Угу. Угу. Запитання.
Так, так, щодо організації освітнього процесу і таке інше.
Угу. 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 Що ж, пані Катерино, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Будемо сподіватися, що абітурієнти зроблять правильний вибір і оберуть для себе дійсно професію мрії.
Так, сподіваємося, дякую.
Дякую вам. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Катерина Лозівець, керівниця Центру студентських комунікацій «Дует». Ми поговорили про ярмарок професії, який вже традиційно проходить у нашому місті щороку. Дякую за увагу і дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.